Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про токен Lime, про тапалку Lime та про дроп, який може навести фому. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Гра Lime вийшла п'ятого листопада, і по факту на сьогоднішній день приблизно користувачів є один мільйон двісті тисяч. Чи це багато для тапалки за двадцять плюс днів? Ні. Чи розпочався хайп та багато користувачів вже підтримали постами тапалку, вже багато блогерів підключилися та зробили багато відеооглядів? Звісно, що ні. Зв'язано це з тим, що всі ці люди тапали Хом'яка, Катізен, Кец, ну і інші тапалки. І ці тапалки, коли вийшли на ринок, роздали дроп саме їм пару копійок. Ну і звісно, що віри в те, що наступні тапалки будуть насипати, немає. Ну, якщо подивитися в сектор тапалок, на даний момент перспективних, по суті, тапалок немає, крім Lime. Адже в свій час перспективні тапалки це хай буде Notcoin, Catizen, Cats, Pixel, ну і так далі, X-Empire. Но зараз подивитися на цей сектор, по суті, таких тапалок перспективних немає, про які кожен говорить. Но, як я вже сказав, є тапалка, яку нещодавно ай ем і випустили, це тапалка Lime, яка може погодувати, може повернути віру в те, що тапалки дійсно годують. Адже якщо зараз, на даний момент, віри в користувачів немає, то віру максимально легко повернути, просто роздати перший дроп хороший. Так, зараз на даний момент користувачів в Lime багато немає. І на дроп, по суті, можна виділити не більше одного відсотку зі всіх користувачів. А це означає, що дроп може бути жирний. І Lime, в свою чергу, зробили максимально хитро та привабливо для користувачів. Адже якщо користувачі побачать, що перший дроп був жирний, то наступні сезони вони будуть фармити, тому що на кожний наступний сезон виділено більше монет. А це означає, що якщо перший сезон а, буде жирний, буде жирний дроп, то значить більшість відсотків користувачів побіжуть тапати другий, третій, четвертий, п'ятий і наступні сезони, якщо ще сезони будуть додаватися. І найголовніше, як завжди, неважливо скільки на другий, чи на третій, чи на п'ятий сезон виділено грошей, токенів, перший та другий сезон найжирніші. Якщо перший сезон та другий сезон а, команда роздасть дроп практично нульовий, то третій, четвертий, п'ятий сезон можна не фармити. Або якщо навіть перший і другий сезон а, команда роздасть жирно, четвертий, п'ятий сезон, як на мою думку, подальші сезони будуть е, насипати менше, тому що, по-перше, буде більше користувачів, по-друге, більше користувачів буде активних, і дроп розподілятиметься На більшу масу користувачів, тим самим дроп, скоріше всього, що буде меншим. Тому, на мою думку, якщо залітати в Lime, то залітати в перший, другий, можливо, третій сезон. Но далі, на мою думку, смислу немає. В грі Lime можна фармити токени багатьма способами. Найлегший та найпростіший спосіб, який, по суті, використовує більшість, це просто тапаючи по екранчику, і тим самим вони фармлять монети. Но а, цей спосіб я не використовую, тапаючи по екранчику я не тапаю, і ці токени я не отримую, адже багато токенів ви так точно не отримаєте. Плюс у мене зараз а, тап бустанутий, тим самим я за тап получаю тридцять токенів. А ви будете в свою чергу получати там п'ять-десять максимум. Тим самим, чи вартує просто тапати, витрачати час? Так точно не вартує. Мій спосіб простий, але ми до цього зараз прийдемо. Тут є буст, є турбо. Можемо е, нажати на турбо. Бачимо, що, припустимо, у мене ікс п'ять є. Якщо в мене за один тап дається тридцять токенів, то ікс п'ять це буде сто п'ятдесят. Якщо я правильно е, розумію. Можемо деколи заходити, нажимати турбо та фармити ікс п'ять. Зафармили ікс п'ять, тридцять секунд, все, просто тапати я не рекомендую. Мій спосіб максимально простий. Як я вже сказав, я не тапаю, але тоді як я фармлю монети ігрові. Тут є завдання, бачимо, є щоденні завдання. Опублікувати історію в телеграм-каналі, подивитися промо-відео, тобто ми дивимося рекламне відео і кожного дня бонус. Я просто кожного дня заходжу та виконую ось ці прості банальні а, завдання. І тим самим я сто п'ятдесят тисяч за історію фармлю, півтора мільйона монет я фармлю за відео рекламне, яке я переглядаю, чотири чи п'ять відеороликів, і кожного дня заходжу, отримую бонус. Плюс я це все роблю з не Телеграму, а з ай ем і. Тобто це оболонка над Телеграмом. Це працює в Телеграмі, просто є покращені функції. Даємо назад, все дуже просто, всі ці завдання я виконую і, по суті, притримуюся свого правила. Я не тапаю. Бачимо, що є ліги. Я зараз а, займаю лігу Алмаз, одинадцяте місце, ще трошки я буду в рубіновій лізі. Очікую дроп саме за фарм монет, адже з монетами ця гра, а, по суті, зв'язана. Чим більше ми фармимо монет, тим більше ми піднімаємося в лізі. Чим більше ми маємо монет, а значить, це означає, що більше завдань ми виконали. Якщо ми навіть нажмемо архів, бачимо, що треба скачати додаток, криптогаманець, соціальні завдання, трейдинг, ну і так далі. Тим самим не за завдання вам дають, припустимо, дроп, а за кількість монет. Тому що це все логічно, чим більше у вас монет, значить, тим більше завдань а, ви виконали. Тому простий спосіб є фармити просто тапаючи, але цього я не виконую. Я вам зразу говорю, що Кожного дня заходимо, виконуємо прості банальні завдання і тим самим піднімаємося вище в топи. Якщо ми дамо на бронзу, бачимо, що попасти в топ сто тут всього лише потрібно, давайте опустимося донизу, майже два мільйони монет. Це реально пустота, декілька днів зайшли, подивилися навіть це промо-відео, ви вже в топі бронза, тому фармити монети тут надзвичайно легко, але тапаючи, ви практично нічого не будете фармити. Якщо ми дамо на завдання, то можемо замітити, що по суті всі завдання зв'язані з екосистемою ай ем і та з токеном Lime. І переглядаючи а, оці рекламні відеоролики, е, припустимо, ви купили ай ем і Premium, весь заробіток з цього, з цієї гри команда обіцяла перенаправляти на відкуп монети Lime. Одним словом, більшість відсотків користувачів, а саме вісімдесят дев'яносто відсотків людей, які тапають тапалку Lime, вони зайшли просто потапати в надії на airdrop, але більшість не розуміє простого, що а, на мо-, це особисто навіть на мою думку, не то, що більшість не розуміє, а, ай ем і створили тапалку Lime, щоб бустанути екосистему ай ем і та монету Lime. І дивлячись зараз на графік, дійсно виглядає все дуже погано, адже з минулого зростання ми скоректувалися на сімдесят чотири відсотки, але одне діло, якби а, пролився лише один Lime, а тут практично вся крипта оновила свої лої. Я не є технарь, але на мою думку зараз вимальовується паттерн трикутник, тобто ми бачимо зараз звуження, ми підходимо до цього звуження і скоріше всього, що такий паттерн, і не то, що скоріше всього, це по суті мій прогноз, я склоняюся до того, що в ближчий час ми побачимо вихід з цього паттерна. Но це ніякий не призив про те, що потрібно купляти токен Lime, адже тут будуть сто відсотків ікси. У мене такої інформації немає. Це всього лише мій ресерч та моя віра в проект. На закінчення цього відеоролика хочу нагадати, що у нас є три телеграм-канали, на які ви обов'язково повинні бути підписані. В цих телеграм-каналах ми розповідаємо про заробіток на крипті, про ретродропи, промоакції, тестнети, тобто заробіток без вкладень та про всяке інше. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!